Всім привіт! Я подивилася виставу «Дивні дива. Перша тінь». І ні, я не змоталася до Лондона, аби подивитися це на власні очі. Я лише подивилася піратську версію завдяки дівчині в коментарях під моїм попереднім відео, а також подивилася дуже багато переказів у Тіктоці. Тож, дія вистави починається у тисяча дев'ятсот сорок третьому році, коли над американським воєнним кораблем ставлять досліди, аби зробити його невидимим для радарів. Але щось іде не так, і корабель переміщується у вимір Ікс. Саме той вимір, куди одинадцята у четвертому сезоні перемістила Генрі. Весь екіпаж корабля гине через демогорганів, і в живих лишається лише один чоловік – батько доктора Бреннера, саме того доктора, якого одинадцята та багато дітей вважали батьком. Батько доктора Бреннера повертається абсолютно іншим, зі зміненим типом крові та розповідає, де він, власне, був. І доктор Бреннер вирішує зробити ціллю свого життя дослідження цього виміру, дослідження частинок, витягнутих з власного батька, і розібратися, що ж таке цей вимір Ікс. Але серед групи дослідників, з якими працює доктор Бреннер, є зрадник, а саме російський шпіон, який викрадає ці частинки та тікає. Далі ми переносимося у часі і бачимо, як маленький Генрі заходить до печери, саме тієї печери, якої він так боїться у п'ятому сезоні і в якій від нього ховається Макс. Він заходить туди та знаходить дивного виду баночку, в якій, власне, ховаються частинки, витягнуті з батька доктора Бреннера, частинки Майндфлаєра. І коли він її відкриває, він переноситься у вимір Ікс на дванадцять годин. Після чого він повертається абсолютно зміненим, зі зміненим типом крові, знову ж таки, і з новими суперздібностями. Далі у Генрі все в житті йде не так. Він ледь не вбиває через наявність цих суперздібностей хлопчика у школі, де він навчається, після чого його сім'я вирішує переїхати до Індіани, а власне міста Хоукінс. Далі Генрі уже у Хоукінсі йде до нової школи, де навчаються добре знайомі нам персонажі, а саме батьки головних героїв, яких ми так полюбили в серіалі «Дивні дива». Це Джойс, це Хоппер, це батьки Стіва, батьки Ненсі, батьки усіх абсолютно дітей. І Джойс у нас тут виявляється такою проактивною дівчинкою, яка дуже любить театр та ставить власну виставу, в якій також бере участь Генрі. Ми також можемо дізнатися про це із флешбеку у п'ятому сезоні. Отже, Генрі, беручи участь у цій виставі, дуже сильно зближається з дівчинкою Петті. Це сводна сестра Боба Ньюбі. Якщо ви пам'ятаєте, в другому сезоні у Джойс був хлопець Боб, який дуже героїчно загинув в кінці другого сезону. І от, власне, це його нерідна сестра, з якою у Генрі починаються романтичні стосунки. Але не все так гладко в житті Генрі, тому що суперздібності не дають йому спокою. І він не може їх контролювати, він не може стримувати в собі гнів та бажання вбивати. Таким чином він вбиває домашніх і не тільки домашніх тварин, через що місцеві починають скептично ставитися до його сім'ї, тому що до їхнього переїзду такого не було. Джойс і Хоппер навіть починають власне розслідування, підозрюють Генрі, але всі підозри все ж таки далі падають уже на Віктора, а саме батька Генрі. Батьки Генрі також помічають інакшість свого сина та віддають його доктору Бреннеру, аби той подивився, що з ним. А доктор Бреннер, у свою чергу, розуміє, що з ним і що це схожий випадок на те, що сталося з його батьком колись у минулому. Тому це зацікавлює його у Генрі, і він хоче через Генрі зрозуміти цей зв'язок з Майндфлаєром та зрозуміти, як, власне, відкрити вимір Ікс. Єдиною людиною, яка підтримує та розуміє Генрі, є Петті. І вона, знаючи про його суперздібності, просить допомогти знайти її рідну матір. Якщо пам'ятаєте, у перших сезонах одинадцята у підсвідомості могла знаходити людей. Власне, таким чином, я думаю, Генрі мав знайти її матір, але під час цього експерименту у кімнату заходить батько Петті, після чого Генрі вийшов із себе, ним оволодів Майндфлаєр, і він напав на батька, і лише Петті змогла привести його до свідомості. Ми розуміємо, що Генрі – це бідна дитина, на долю якої випали ці страхіття. Власне, як це і відбулося з Вілом, але уже з Вілом зробив це сам Генрі, Векна. Доктор Бреннер постійно намагається виводити Генрі, аби той продемонстрував його сили. Він доводить його до того, що хоче, щоб Генрі вбив в'язня, але Генрі настільки випускає ці сили, що вбиває ще й декілька людей, які знаходилися в цей час у кімнаті. Тобто сила Генрі, вона абсолютно неконтрольована, і його ще й доводять, на нього постійно давлять. Єдиною людиною, яка може його заспокоювати, лишається Петті. І коли доктор Бреннер дізнається про неї, він уже починає маніпулювати Генрі за допомогою неї. Після того, як Генрі повертається додому, він читає думки своєї матері і розуміє, що та абсолютно налякана від нього, абсолютно боїться його і хоче здати його доктору Бреннеру назавжди. А також він дізнається, що це саме мама зливала інформацію про Петті, про їх такий зв'язок, і він Він втрачає самоконтроль. Він випускає Майндфлаєра та вбиває всю свою сім'ю, лишаючи лише батька і то без зору. Саме цю сцену ми могли побачити у четвертому сезоні. Після вбивства своєї сім'ї Генрі йде до школи, де над сценою на таких балках зустрічається з Петті, і в цей момент там з'являється доктор Бреннер, який починає давити уже на Петті та вмовляти її відмовитися від Генрі. В цей момент Майндфлаєр остаточно оволодіває розумом Генрі, і той, не розуміючи, що він робить, зіштовхує Петті з тих балок, вона падає і, власне, гине. Після чого ми знову бачимо таймскіп, як доктор Бреннер уже забрав Генрі та почав переливати його кров іншим піддослідним дітям, таким як одинадцята. На цьому, власне, завершується вистава, але починається та історія, яку ми так сильно полюбили протягом цих десяти майже років. Історія дивних див та наших дітей та одинадцятої. Дуже цікаво було дізнатися про передісторію цього персонажа. Таки праві були ті фанати, хто будував теорії, що Генрі не поганець, або що він не був поганцем, і що, можливо, в кінці ми це побачимо, і, можливо, він перейде на сторону добра, можливо, він якось зможе звільнитися від впливу мозкожера і так далі. І буде цікаво подивитися, як насправді це покажуть уже в другій частині п'ятого сезону, яка вийде вже незабаром. Але я чомусь ще думала, що в цій виставі нам розказали детальніше про вимір Ікс та про утворення вивороту. Тому що вимір Ікс – це той вимір, куди потрапив Генрі, коли одинадцята його викинула. А виворот – це трошечки інше. Виворот – це Хоукінс завмерлий в часі. Тобто це два різних е, виміри. Я спочатку думала, що вимір Ікс і виворот – це одне й те саме, але, подивившись цю виставу, зрозуміла, що ні, і це дуже цікаво. Дуже цікаво буде зрозуміти, як утворився вимір Ікс, чи він взагалі існував постійно. Це якась надземна площина, яка існує десь паралельно з нашим всесвітом. Я думаю, що приблизно якось так. Пишіть, що ви думаєте з приводу історії Генрі, що ви думаєте з приводу цієї вистави, яку я вам переказала, а також не забувайте ставити лайк під цим відео та підписуватись на мій канал. Тут буде багато відео по Stranger Things, а також не по Stranger Things. Також чекаю ваших коментарів, ваших думок та ваших теорій. А на цьому у мене все. Па-па!